Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Попався мені на, на очі рецепт такий цікавий, і ми вирішили його випробувати. Це написано у назві «Напій богів». Значить, що для цього знадобиться? Мелена кава, халва, звичайно, ванільна. Ну, я так там дивлюся, от уже задають питання, а яка, може тахінова треба, ніхто не знає. Ну, беремо звичайну, звичайну соняшникову. І молоко, двісті п'ятдесят мілілітрів молока. В рецепті було вказано все в грамах. Отут, от, виходить, сімдесят сім грам кави і тридцять грамів халви. Я зараз халву все одно треба, щоб вона була мілкою, такою, ну, крихта халви. Я її спробую зараз отак от.
Халва хороша, сочна така, розсипається.
Смачна халва. Ну, от скільки тут? Пару столових ложок буде добрих.
Да, десь так.
тридцять грам, да.
Угу.
Дві столових ложки халви. А намагалася зміряти каву. Зараз ще раз я. Десь, мабуть, там буде столова ложка з гіркою. Да. Бачиш, щось. Якщо взяти, то столова ложка з гіркою. Значить, оце все ми відправляємо в турочку. Заливаємо молоком. У мене молоко гаряче, але це не обов'язково. Можна холодним. І ставимо на вогонь. Ну і тепер треба тільки постійно мішати. Попробувала не мішати, халва сідає і прилипає. Треба помішувати. До речі, там він не казав, що воно буде при... В общем, відходити не можна, треба контролювати. Так хочеться так бігом лизнути.
Ага, да, да, да.
Попробувати, що ж це вийде. Ну, побачимо. Ну, запах такий пахне. Ну, кофе є кофе, ще й плюс халва, звісно, воно пахне. Так, почало все кипить. Опа, не в сторону. Ну, я каву обично заварюю, як звичай, то три рази доводю отак от до шапочки. І от все. Ну, тут молоко, звісно, тут буде трошки по все. Ну і розливаємо по чашкам.
Зараз я з цієї сторони, щоб було видно, яке воно на... Ну, такого, не знаю, не бежевий і не коричневий. Ну, як казали, що кому мало цукру, то можна його додати. Цукор. До речі, ці чашечки ми купувала в Сорочинському ярмарку. Було клас.
Ну да, старі добрі времена.
Да, зараз такого нема.
Щось так цікаво виходить, не дивимося в будущее, а дивимося назад. Як нас вдома було назад, хорошо.
Да, ну що, зараз я проведу <laughs> дегустацію. Ну, як на мене, то я би додала трошки цукру. А цукру того, що в халві, маловато. А так, ну, смачний напіток. Можна спробувати. Зараз я додам.
Е, ну, е, А
Тобі то треба цукру додати обов'язково.
півчашки, наверное, да?
<laughs> Так як ти любиш. Це чайна ложечка. Я просто знаю твій смак.
Да, ну все, пробую, люди добрі, пробую.
Ну, давай.
Мені запретили, каже, коментарі робити.
<laughs> Не, не зап...
Щас правду казати.
Наоборот, кажи правду.
Ну так і скажу.
Ну, кажи.
Ну так і скажу.
Та давай.
М, неплохо вообще-то. Халвой пахне. Хто любить халву, то це хорошо.
Ну, от, звісно, воно буде пахнути халвою.
М, прикольно, оригінально таке.
А ну, я попробую твоє, твоє солодке.
Не, хорошо. М, ще скаже, ой, один сахар.
Солодке. А тепер спробую оце, що не солодке.
Угу. Ну, так як люб- я любитель соленого, кислого, жареного.
Не солодке, не таке, да?
Ой, трава травою, як на мене.
Таке, ну, одним словом, спробуйте, спробуйте. Рецепт цікавий.
Ні, можна, да, да, цікаво.
Рецепт цікавий і.
Кому надоїло чаї, там, кофе, то це саме, то можна.
Да, і ще що хотіла сказати, ну, так як теж там написано було, що це е, замість десерту, що сюди вже нічого не треба, ніякої булочки там, ніякого печення, нічого сюди не, печива, нічого не треба. Це замість десерту. Ну, отак от така наша спроба сьогодні вийшла. Я думаю, да, вона...
Ні, довольно таки неплохо. У, у, в роті приятное послевкусие приятное остается, то можна робити.
Да. І як ще кажуть, що за зиму на, набрид уже той чай, звичайна кава, хочеться щось новенького. Ну, от воно новеньке.
Да.
Трошки новеньке і цікаве. Ну, а на сьогодні всім пока-пока.
Нам так сподобалось, що ми заварили ще раз.
Угу.
І е, <laughs> ходимо і п'ємо його. Так, mm.
Так прикольно по глоточку. Ходиш, ходиш, щось робиш, і раз глоточок, вроді таке приятне, приятне.
Так воно ще ж і ситне, я скажу.
Та не то, ну, дело в том, що, конечно, ситне, не ситне, но в роті приятно.
Ну, ні, ну правда він казав, що о, замість десерта не треба нічого. Сюди вже ніяка булочка не вписується, що ні?
Та ні, та яка тут булочка? Тут дуже вкусно.
Воно це. Угу.
Мені понравилось.
Коротше, іноді можна таке пити. Не, кожен раз не будеш, це все-таки молоко. А так робити.
Ні, вкусно.
А, а ще такий класний буде воно на сніданок.
М. А ось вершок з'їв.
А, воно, до речі, ще й така як п'янка виходить зверху.
Випив. Таке, да, таке густовата субстанція. Я спочатку думав, нічого себе, що воно загусло. Шапочку, а потім юшечка, така вкусна.
Угу.
Ароматно, дуже приятно.
Смачні, смачна. Так що
М. Робіть, обов'язково зробіть.
варто спробувати. Соня не може рішити. Я йду в хату, а Юра стається на дворі. Ага.
Ну, вона поганять хоче.
Вона хоче поганяти. Да, Сонь? А я думала, ти думаєш, що делать? Що, йдемо зі мною? Пошли. Сонь. Так, піде вона. <laughs>
Як вона ту ножку піднімає.
Ага.